Спаси Господи, браття, тільки що відбувся монашеський постриг чотирьох братій монастиря, монахи. Ну, <clears throat> така, хто не був, напевно, не будете часом бачити фотографії, молитви такі, отречення від міра, укріплення віри, боротьби со страстьми, з дияволом, кознями його. Владика, вогнемісник Володимир читав молитви, звершив постриг, а от браття молилися дуже щепетільно. Ми за всім так біжимо, всім роздражаємося. Ви почули слова: єдиного не потреба шукати — це спасіння душі. Оце основне, браті і сестри, а не спори, коли, куди, як Господь нас терпить, Боже милості, як треба благодарити за Його милість, за те, що Господь чекає від нас якогось подвигу, покаяння, виправлення, а нам все цифри, нам все календарі, нам все щось звинувачення. Всіх звинувачуємо, тільки не себе. А нам треба мати митареве покаяння, не фарисейство, не саддукейство, не превозносіння. Боже, поможи нам молитвами преподобного Іова Амфілохія в дні Різдвяного посту обрести отой благодать смирення, любові і обрести, щоб наше серце було ясними, розум був чистий, любов мали. А то скільки злоби, скільки ненависті. Ми всі забули, що ми гості тут на землі. А от постриг монашеський, куди люди тягнуться? Що ми сюди їдемо? Запитай, що ми їдемо в монастир? Тут немає веселощів, тут немає якогось спокою, тут бодрість. Тут треба встати ранку, тут треба стояти годинами на служби, ще як послушання якесь нести. То це просто труд, а так радісно, так добре, так спокійно. Тому що молитва і труд все перетруть. І от монахи прийшли сюди для того, щоб молитися, ми їх судимо. Замість, щоб себе осудити перед Богом, ми їх судимо. За що? Ми їх не знаємо. А все монахи, монахи, моно, один моно, який завжди з Христом, який завжди з благодаті Святого Духа, перебуває в молитві, а ми своєю суєтою їдемо, їдемо, то корови в нас не такі, то в нас сім'ї, то дочка не така, то невістка не така, зять не такий. Ну, від цього всього втекли. А ми все мир несемо сюди і кажемо, монахи не такі. Та вони прийшли сюди, щоб молитися, спасатися. Де преподобний Серафим Саровський каже: «Спасися сам, і кром тебе тисячі спасуться». Якщо б ви вдома так жили, то до вас би додому їхали. А то додому до вас ніхто не йде, не йде ніхто. Ми закрилися на замки, боїмося, а тут все відкрите. Приїжджайте, йдіть, і все судимо монахів. Ми прийшли в сім'ю.
Ми прийшли там, де дім, їхній дім. Все, що в них є, це спільна молитва, це спільний дім, нічого свого немає. А ми все маємо, і нам немає задоволення. А вони все залишили і радісні. А у нас все є, а ми не маємо спокою. Дай Боже зрозуміти, що Бог тільки дає благодать, тільки Бозі можна йти спокій. Не в екранах, не в фейсбуках, не в тих тіктоках, а Євангеліє читати, псалтир читати, читати Слово Боже, повчальне, толкування. І там, браті і сестри, відкривається, що життя проходить наше попусту. Дні стають коротші і ближче все стає, щоб стати перед суддею, відповідати. Дорожіть часом. Просіть Бога помочі, просвітлення і основному покаяння, і виправлення, і добрих справ, щоб через добрі справи прославився Христос. І матінка церква, пам'ятайте, церква Христова. Церква — це є творіння Боже, яке вічне. Ми прийшли, була церква, ми підемо, церква буде. За що ми споримо, за що ми б'ємося? Ми нічого не заберемо з собою. А от те все добре, світле і, не доведи Боже, гріховне, яке потім нас віддалить від Христа, щоб ми його тут залишили, а світле, радісне, Боже взяли з собою. Нехай матінка Божа нам, преподобний і Амфілохій допоможуть в подвизі земного життя. Поможи всім Бог.